Трьохлітровий спринтер на автоматі 2015 року. 300 тисяч оригінальний пробіг. РЕФ з гідробортом. Так. Це його номера. Тут вибитий ще номер кузова додатково. По автомобілю нічого не робилося, ніякі кузовні роботи не проводились. Технічно все справне, відмінний технічний стан. Дивимось далі. Це ще шилдик покажу вам з масами. Так, акуратно виглядає все. Це вмикач гідроборта. Є круїз, кондиціонер, камера заднього виду і ось налаштування для рефа. Ну, от мінус 18 тут встановлено було, в такому режимі він працював. Установка Carrier. Гідроборт працює без проблем. 750 витримує. Тут важко трошки буде одною рукою. Нормально опускається, без ніяких там лишніх звуків. Гідроборт прекрасно працює. Отак установка виглядає, трошки ближче покажу зараз. Все рідне. Все як приїхало, так вам і показую. Відмили буду, просто похімчистили її і все. Рама ціла, не ржава, ніяких там тріщин, нічого такого немає. Так. Тут так все виглядає, без ніяких потьоків особливо. Все в нормальному робочому стані, нічого, ніяких зауважень. Так, дивимось тут. Покажу під капотом. Можна відкрити. Мотор працює ідеально. Ніяких зовсім посторонніх шумів. Ось так виглядає. Без потьоків масла. Прийшла машина своїм ходом, все в порядку. По ній. Так, тут так все виглядає. Далі ще з цієї сторони. Покажу ближче установочку. Ой.
Лампочка, друга лампочка. Отак виглядає цей автомобіль. Пробіг можете перевірити на сайті CarInfo, вбивши просто ці номера, це безкоштовно в широкому доступі. Удачі вам в покупці автомобіля. Холодильник працює дуже добре, нагнітає швидко. Тож, чекаємо вас у нас на автопарку нашому.